Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, які дивитесь, слухаєте veritas, а особливо тепер цю катехезу про Святу Месу. На попередній катехезі ми з вами розмовляли про приготування до Євхаристії. Сьогодні ми говоримо про те, що Свята Меса розпочинається з урочистої або звичайної процесії, якою входить священник разом з міністрантами до храму. Урочиста процесія – це вхід через головні двері храму, а звичайна процесія – це вхід через захристію. Під час процесії на вхід всі присутні вірні, які беруть участь у Святій Месі, повинні стояти. Що це означає? Це означає, що всі присутні вшановують Ісуса Христа, котрий приходить у вигляді священника, в особі священника, який буде головувати під час Святої Меси. Всі присутні звернені до процесії, а саме до священника, або якщо Святу Месу буде звершувати єпископ. В такий спосіб ми вітаємо між нами Ісуса Христа священника. Без присутності священника не може бути Євхаристії. Ми знаємо, що без присутності священника хліб і вино не може стати тілом і кров'ю Ісуса. На початку Святої Меси ми всі вірні вшановуємо присутнього між нами Ісуса, котрий входить до цього храму. Священник під час Меси візьме в свої руки хліб і вино і буде говорити: «Це моє тіло, це моя кров». Не буде говорити: «Це тіло Ісуса» чи «це кров Ісуса Христа». Говорить: «Це моє тіло і це моя кров». Цими словами Ісус утотожнює себе із цим священником. Ісус говорить до нас через особу священника. Латинський вислів каже, що священник є альтер Christus, тобто другий Христос. Або також інший вислів говорить, що священник звершує таїнства in persona Christi, тобто в особі Ісуса Христа. Тому на початку Меси ми вшановуємо не тільки саму особу священника, який є перед нами, але в ньому ми повинні побачити Ісуса Христа, котрий приходить до нас. Прийшовши до вівтаря, священник вшановує вівтар поцілунком. Вівтар – це святе місце, на якому буде звершена Євхаристія, на якому хліб і вино стане тілом і кров'ю Ісуса Христа.
На початку Святої Меси урочистої, зазвичай це в неділю чи в урочистості, є окадження вівтаря, окадження дарів під час приношення дарів і також окадження самого священника. Це окадження має символічне значення. Перше значення – це так, як дим кадила піднімається доверху, так наша молитва піднімається до неба, піднімається до Бога. Друге значення. В Римській імперії був такий звичай окаджувати імператорів, інших визначних осіб. І так само під час меси, окаджуючи священника чи єпископа, окаджуючи дари чи інші релігійні предмети, ми вшановуємо цю особу чи вшановуємо цей предмет, який окаджуємо. І в такий спосіб розпочинається Свята Меса, далі будуть вступні обряди, про які будемо з вами говорити на наступній катехезі. Слава Ісусу Христу!